Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, тринадцяте квітня, і це той день, коли можна не ставити будильник, але все одно прокинутися, бо життя кличе. Погляньте навколо, ми вже тут, ми живемо, ми є. А значить, ми стартуємо цей день разом. І нехай ця неділя буде вашим персональним перезавантаженням, або хоча б легкою перезаливкою. Ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з важливого. Сьогодні в Україні День працівника оборонно-промислового комплексу. Людей, завдяки яким у нашого війська є зуби. Це не просто святковий рядок в календарі, це визнання тих, хто день за днем працює над тим, щоб нашим захисникам було чим зустрічати ворога. Тож вітаємо і дякуємо всім, хто нас обороняє. Водночас світ каже дякую тим, кого рідко помічають. Сьогодні Міжнародний день подяки рослинам. Так само їм, тим, що дають кисень, їжу і красу. А якщо у вас вдома ще й колекція старих платівок, настав ваш час, бо сьогодні Всесвітній день рок-н-ролу. Час підняти звук, покачати головою і сказати собі «життя – це сцена». А якщо шукаєте символічності, сьогодні Вербна неділя. В народі це день, коли вас легенько луплять вербовими гілками з побажаннями здоров'я. Це вже не просто традиція, це культурний ритуал з дитинства. Вербна неділя ніби тиха репетиція великої віри, без пафосу, але з глибоким сенсом. Вітаємо всіх, хто вірить. І наостанок День добрих справ. Не треба їх сьогодні вивішувати в сторіс, просто зробіть хоча б одну маленьку для когось, без камер, без вдячності. І нехай ця добра дія лунає в людині довше, ніж трек рок-н-ролу. І одразу про іменини. Сьогодні вітаємо Дмитра та Георгія. Носіть свої імена з гордістю, сьогоднішній день для вас. А тепер про сьогодні в історії України. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Війська четвертого українського фронту визволили Сімферополь від фашистів. Ми пам'ятаємо, ми дякуємо і ми чекаємо. Чекаємо на день, коли це місто знову стане вільним. Тільки вже без лап Кремля, нинішніх фашистів. І з нашими прапорами. дві тисячі чотирнадцятий рік. Оголошення антитерористичної операції на сході України. Те, що починалося як операція, давно вже стало війною. Війною за життя, свободу, правду. І ми не здаємося. А тепер про народні прикмети. Якщо сьогодні дощ, готуйте кошик, урожай буде такий, що ви почнете шукати нові рецепти з буряком. Якщо вітряно, літо буде настільки мінливим, що прогноз погоди стане схожим на серіал без фіналу. І якщо тепло, готуйте банки, буде стільки фруктів, що навіть холодильник скаже досить. Що сьогодні не можна робити? Не голосуйте за сварки, вони не проходять у другий тур. Також не шиємо, не вишиваємо і не перемо ні руками, ні мозком. А головне, не зліться сьогодні, навіть якщо сусід вмикає дріль о восьмій. Це випробування вербної неділі. Тримаємося. А тепер про те, що нам кажуть зірки, гороскоп. Тож Овен, день, коли навіть лампочки дивляться на вас із повагою, але не зловживайте цим. Телець, сьогодні ви схожі на пісню, яку всі наспівують, але ніхто не знає назви. І це комплімент. Близнюки, у вас сьогодні шанс сказати щось таке, що люди будуть згадувати роками, але краще промовчіть, це буде правильно. Рак, сьогодні ваш день знайти п'ятдесят відтінків сірого у шафі, і це дивно надихає. Лев, хтось буде чекати вашого погляду, не дайте його йому, просто підморгніть.
Діва – ідеальний день, щоб не ідеалізувати. Просто з'їжте бутерброд, він вас точно не підведе. Терези, ранок подарує вам тишу, вдень шум, а ввечері ви зрозумієте, що це був один і той самий звук, просто ви змінилися. Скорпіон, навіть ваша тінь сьогодні трохи загадкова, використайте це. Хоч би щоб вистояти чергу без пояснень. Стрілець, сьогодні кожен ваш крок як крок у танці, навіть якщо ви просто йдете в магазин за йогуртом. Козиріг, ваша пауза між словами сьогодні скаже більше, ніж три заяви прес-служби. Використайте це. Водолій – день, коли можна подивитися в небо і нічого не питати, просто кивніть, воно знає. Ну і риби, якщо щось дивне сьогодні трапиться, як цей гороскоп, просто запишіть, можливо, це початок нового роману або інструкція до микрохвильовки, але ж правда цікаво. А тепер про головне, як завжди. Неділя – це не просто день тижня, це вікно. Хтось у нього дивиться, хтось через нього тікає від рутини, а хтось відкриває і запускає свіже повітря в своє життя. Сьогодні ви маєте право, право на паузу, на ривок, на мрію, на план, на повну віддачу або повну тишу. Сьогодні чарівний день, тому що він повністю ваш, без очікувань, без дедлайнів, і саме в цьому його сила. Це ваш шанс згадати, що ви живете не для задач, не для чужих очікувань, а для себе. Зробіть щось добре, або не робіть нічого. Головне, щоб ви відчували себе живим. Бо життя сьогодні – це не марафон, це серія моментів, які ми самі наділяємо змістом. І сьогодні ідеальний день, щоб дати зміст собі. Тож вперед. Ну, а я дякую, що ви були зі мною. Це був Р про ранок. Вдихніть день, випийте каву або просто подивіться на світ як вперше. Бо неділя не для поспіху, вона для вас. До зустрічі завтра вже в новому тижні. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.